У Львові почався міжнародний фестиваль театрів ляльок "Золотий Телесик". Відкрили виставою Львівського обласного театру ляльок "Підкова на щастя" за твором Івана Франка. Фестиваль проводять від 96-го року. За той час він став міжнародним. Цього разу приїхало 16 театральних колективів із різних міст України, Ізраїлю, Польщі, Білорусі, Болгарії та Молдови.
Крім театральних колективів, для того, щоб діти дивились вистави, запрошуємо і учбові заклади, які готують кадри для театрів ляльок. Тобто люди, які приїжджають, спеціалісти, режисери, актори, директори театрів, які приїжджають до нас на фестиваль, вони мають змогу подивитись, що буде в майбутньому в театрі ляльок. Вони мають змогу підібрати собі кадри.
Керівник театру "Логос" із Польщі пан Вальдемар не відмовляється від участі у львівському фестивалі, бо тут, вважає, ще живе класичне лялькарство.
I z przyjemnością, bo tu oglądam lalki.
З приємністю приїхав на ваш фестиваль, бо тут можу бачити справжні ляльки.
Co w Polsce na festiwalach lalkowych szkoły teatralne
На жаль, у Польщі на фестивалях театральні школи демонструють вистави без ляльок, лише із анімацією і реквізитом.
mają dyplomy tylko bez lalek, lalkarze bez lalek.
А тут ще збереглося справжнє лялькарське мистецтво.
Jest szalenie tam jakieś animacja rekwizytu, co jest dosyć.
Тому у вас отримую справжню насолоду.
Щодня до п'ятниці демонструватимуть 4-5 вистав. Ціни на квиток не підніматимуть – 10 гривень.